Ну що, а зараз 12 серпня, пів другої ночі вже. Нарешті я вдома. От, і хочу вам сказати, що ну по-перше. Як завжди, в своєму репертуарі. Це навіть не красиво, це не етично. Ну що малова не мита і путній вже, і хочеться помитися. В принципі, я вже вдома. Я вам скажу так, що хлопці просили передати. І я зараз офіційно заявляю, я хочу передати це нашим зеленим облюдкам, що всі ваші оці піздіжі, красиві картинки, відосики, єдині марафони, ваші афористичні фонди. Що ви там комусь щось передаєте, ваші збори, Юніт-24 разом з Монобанком, зібрали на дрони хуйони зібрали. У пацану немає елементарних віщей, елементарних віщей, які е, нужні просто для существування чоловіка. Це, це одяг, це е, мильнобрильне, ну, ну, саме, саме елементарне, що потрібно для того, щоб відчувати себе людиною. Тим більше, якщо ми говоримо про те, що е, вже три роки точиться війна. І поки ви, блядь, розказуєте нам усім, що ви там тисячами дрони закупляєте, а ви там е, хамерси, ви, блядь, закупляєте. Ребята, ви хочете. Я зараз до людей звертаюся, ви якщо хочете побачити реальність, беріть машину і... От, Мандуйте в направні Покровська, в напрямку Константинівки, в напрямку Краматорська. І ви все побачите своїми глазами. Ви побачите, в чому виходять хлопці на зустріч, щоб передати їм продукти. Ви побачите, чим вони користуються, якими засобами. Я просто зараз цього не хочу казати. Помієте? Тому що, якщо я зараз все покажу і розкажу, ви просто ахуєєте. Настолько, от реально я вспоминаю історію Патьомкінських деревень. Це коли е, Патьокін з е, Катериною їхав е, по якоїсь там деревні, і вони з е, кордону, ну, з бумаги, намалювали доміки. Красиві, і вона каже: ніхуя, вони ще живуть так, е, і ще вони жалуються. Вона уїхала, це все вітром здуло. От в нас та же хуйня, розумієте? І е, Оскар, який про це говорить, він у нас гандон, він іноагент, він рука Кремля. А ті, хто це робить, ті, хто створюють умови для того, щоб хлопці, е, бачачи, скільки мільярдів заноситься, завозиться, перечисляється в Україну, для них на ЗСУ, на ЗСУ, на ЗСУ, на яке нахуй ЗСУ? На Єрмака, на Єрмака, на Єрмака. Отак кажіть. Оце буде правильно. Тому що якщо ви хочете побачити настояще ЗСУ, то це не їбало таке откормлене, яке сидить, сука, в єдиному марафоні, блядь, Отак, вот сука, живуть, блядь, висить. І він розказує, де да, я би всім з ну, ноги вибивав двері і всіх би на передовую. А ти, сука, де сидів три роки, що таке їбало бан А тепер в єдиному марафоні ти розказуєш, що всіх треба, блядь, на і вибивати всім з ноги двері. Хочете побачити реальне ЗСУ, ви його скоро побачите. Бо як кажуть, самі хлопці, Самі хлопці вже від злості кажуть, підозрюваємо, що хрещатика одного не вистачить для крові, яку ми пустимо. От і все. Оце реальність. І е, всі підараси, а я вважаю, що всі в Україні президенти були підараси, які нардепи пустять десь плюс-мінус третього скликання, перші два-три були ще нормальні, тому що це були державотворці, а всі стане підараси. Вони всі настільки отривалися від от реальності, що не розуміли, що так чи інакше, все одно э, людей треба чути. Людей треба чути. Їх возмущення надо чути. Треба десь рамки мати. Що цука світа що аж біса мене? Надо десь межу якусь мати в безприділі, в наглості, в жадності. І в мислях про те, що ви ніхто, а ми от, ми от, нам можна виїжджати, нам можна вилітати. Какого то хера цей блогер, що эту, циганку блять розкрутив? Може вилітати? Те підерлять притула сука. виїжджай, вилітає. Клопотенко пише пост. Я е, був направлений во Францію на Олімпіаду. А з какого ти сука? Хуя туди був направлений. Чого ти був, блядь, не був направлений на придок, тому що ти одлизуєш пер бляді, перво ліді. Первый яка, сука, пиарится на горе, на біді, на всем, на дітях с бутей в частности пиарится. Мало того, что она, блядь, пиарится. Она сейчас, сука, зарабляй на цьому, потому что вона открыла столову, столову. З клопотенком підрасом этим, придурком, блядь, чмошником. И закупляє дітям в столову по держа... за державу задержанню кошти по 2000 гривень. То тобто есть у нас сука, на базаре лежить по 35 гривень, за 50 тобі свіжу привезу з Закарпаття. Ні, мы же не, ми ж, не ми, ми должны только за 2000 закуплять. Ребята, немає меш, от, блядь, сука, жадности без я... ну, этих зеленых шмошников. Ви слухаєте єдиний марафон, ви поповняєте рахунки притулі, які розказує. Да, Курск, це хорошо, але треба на напрямок Донецький, на Покровський, треба нам ще допомога. Вам блядь, треба допомога. Так поснімайте, сука, з монобанка 700-800 мільйонів гривень. Скільки у чмута лежить на рахунку? Скільки, сука, у Притулі лежить на рахунку? Полтора мільярда доларів лежить на юніти 24 чотири. Хулі вони там сука гниють, блядь, лежать. 600 мільйонів гривень зібрали на Хмаді, і цей Підер Шмигель розказує, що я с... ми взяли 100 мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету України на Хмадіт. А хто тобі сука дав право 100 мільйонів гривень брати з резервного фонду державного бюджету України? Якщо за полчаса ваші ж сука підари, журнашлюхи розказували в єдиному шмарафоні, це було геніально. За полчаса українці зібрали на Хмади 600 мільйонів гривень. Щоб ви підари понабирали цих компаній, які. В 10 разів дорожче почнуть постачати через е, Прозоро е, е, матеріали для відбудування Ахмадіто. І ти, сука, сидиш і розкажеш, ми з резервного фонду взяли. Хто тобі, сука, туди дозволив лізти? Ви 600 мільйонів вам зібрали 600 мільйонів це не резервний фонд. Це благодійні кошти. Хулі ти туди лізеш, лізеш в резервний фонд, сука. І та сидить міністр Ляшко, шляшко, сука, Шмара блядь, здравоохранения. Я дав розпорядження міністру МВС роз, розслідувати справу щодо перевищених цін. Це... Серйозно, блядь. так вивчи, блядь, спочатку умови субординації. Ти не маєш права міністру МС давати вказівки. Це перше. А друге, не ти ли сука підписував документи, які допускають ту чи іншу фірму в участі в, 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 этом, в, в тендері? Получається, що е, ти ж прекрасно знав, що тобі процентами наложили. Тому що в нашій цій країні, якби ти по букві закону не збирав би документи, щоб взяти участь в тендері, ти не візьмеш її, якщо ти не занесеш гроші. А підписує тільки міністр. Це ж з якими нас треба вважати дебілами, щоб сидіти і розказувати ай-ай-ай-ай-ай, як не красі, а хто це зробив? Хто це по завищеним цінам вирішив закупки зробити? А хто допустив цю шмарафонську фірму на тендер? Петму, ребята, я не знаю, ви як хочете, то що, конечно, люди вам велике дякую і хлопці бачать мої пости. Хлопці мені вдячні. Будуть скоро фото, відео, звіти. Хто може, хто зможе зробити подяку, той зробить з окопів. Тому що, ще раз скажу, я не в руки ком комбатам передаю допомогу, як піде раз притула, який з кожної допомоги в руки комбатам має процент. Я передаю в, і лично в руки пацанам або в окопи з умов, що не всі можуть опублікувати подяку, щоб не узнав комбат. Неблагодарна ли це робота? Ну, Я думаю, що так. Да. Тому що немає таких пафосних відео і з э, дронів, де на фоні ста трьохсот військових стоїть притула Порошенко. Вот я тут воєнним передав Це сука. В етаплять таке кіно. Блять. розумієте? Даже советський союз нернакуре в лучших своїх советських совдеповських э, традиціях. Дорогой наш Леніт і і як сьогодні в Росії, дорогой нашла дім, от, от все красиво, все хорошо, тільки він уїхав, все замили. У нас сьогодні таке саме хуйня, але я не буду таких фото відео. Пафосних е, вам прислати, тому що Ізвиніть. Ізвиніть. я з відеокамерою перед мордами хлопців не бігаю. А давай селфі, а давай відео. Е, я передав і поїхав далі. Тому мені на пости мої скидають гроші тільки люди, які теж це розуміють. Вам великий уклін... О, Господи, вже рука валиться. І дякую. А всім останнім хай думають далі, кого вони фінансують, кого вони підтримують. І е, я думаю, вже пора. Давно зробити вибір, на чиї ви стороні? На стороні зла, тобто слуги народу, на стороні зла, тобто єдиного марафону, на стороні зла, тобто всіх підарів, яких піарить сьогодні влада через блоги, через тіктоки, через єдиний марафон, і на стороні справедливості людей, яких чменять, уніжають, переслідують і судять. Але вони люблять справедливість. Тоді, якщо ви на цій стороні, тоді ви за мною. Якщо ви на тій стороні, не треба прикриватися сльозами за кузьмою. І Чорноболем. Дякую всім велике. Можна, я піду посплю. Вам всім низький уклін.